Шукаєте ліцей для здобуття якісної профільної освіти? Ще не вирішили, де продовжити навчання по закінченню дев'ятого класу? Ліцей Центральний – це заклад, який відповідає сучасним освітнім вимогам, враховує ваші інтереси та потреби, сприяє розкриттю здібностей кожного та кожної. Досвідчені педагоги нашої школи готові щедро поділитися своїми знаннями. У нашому ліцеї ви потрапите до комфортних кабінетів, які оснащені сучасними технічними засобами. Опинитеся в затишному освітньому просторі, знайдете нові цікаві знайомства. Ліцей Центральний – це єдина Wi-Fi зона вільного інтернету, яку можна використовувати як інформаційний ресурс для роботи на освітніх платформах. Та, звісно ж, для активного дозвілля і спілкування з друзями. Бути у відмінній фізичній формі – вимога сьогодення, а займатися спортом у ліцеї Центральний ви зможете в оновленій залі з використанням сучасного обладнання та на спортивному майданчику зі штучним зеленим покриттям. Вас не залишить байдужим захоплююче та яскраве шкільне життя, участь у різноманітних святах, тематичних днях, цікавих флешмобах, аквагрим-студіях, стем-перервах та інших заходах, які зроблять роки, проведені у ліцеї, по-справжньому незабутніми. Із задоволенням ви також будете відвідувати і нашу їдальню, одне з найулюбленіших місць учнів. Адже саме тут можна посмакувати апетитними та смачними стравами в затишній атмосфері. Потрапити до ліцею Центральний дуже просто, адже ми знаходимось у центральній частині міста. Приєднуйтесь до нашої шкільної родини, зробіть перші кроки до успіху. Ліцей Центральний. Профілі навчання: математичний, історичний, біологічний, англійської мови.
Вітаю! Мене звати Тетяна. Я стала фіналісткою програми Flex і наступного року буду навчатися в американській школі. Обирайте наш ліцей.
Привіт! Мене звати Ілля. Я навчаюся у ліцеї Центральному в десятому класі. У цьому році я став переможцем всеукраїнських національних дебатів з політичних реформ та всеукраїнського бізнес-турніру «Стратегія фірми». Якщо ти хочеш зробити вдалий вибір, обирай саме наш ліцей.
Чекаємо на вас за адресою вулиця Шульгиних, тридцять чотири, поруч із площею Богдана Хмельницького. До зустрічі!